В Кіровоградській ОВА відбулося засідання редакційної колегії з видання книги пам'яті Кіровоградщини. Книга складатиметься з двох томів. Над першим розпочнуть працювати у 2025 році. До нього буде входити інформація про полеглих героїв часів 2014-2022 роки, зокрема на Революції Гідності, під час окупації Криму та АТО ООС. Книга буде у форматі документа та міститиме інформацію про місце народження та проживання героїв, біографію до мобілізації, а також місце служби, загибелі та поховання. В Олександрійській громаді шукають вільні приміщення для підприємств, які змушені переміститися з постраждалих регіонів України. Управління економіки міської ради звертається до всіх, хто має офісні, торговельні, виробничі приміщення і готові запропонувати їх в оренду або на продаж. Детальна інформація за телефоном 050 98 70 329. Йдеться на сторінці міської ради. Бібліотеки Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи пропонують безкоштовні курси комп'ютерної грамотності для всіх охочих. Заняття проводяться як у груповому форматі, так і індивідуально. Під час курсів учасники отримують практичні навички, необхідні для використання сучасних цифрових сервісів і роботи з комп'ютером. Курси будуть цікаві людям будь-якого віку. Заняття відбуваються на базі Олександрійської центральної бібліотеки та бібліотек філій. Навчання безкоштовне. 7-8 грудня олександрійські фігуристки під керівництвом тренерки Євгенії Прядун взяли участь у фестивалі на ковзанці в місті Львові. Олександрійки вибороли низку медалей, зокрема золото у Поліни Бараненко, Вероніки Дерев'янко та Марії Танковської. Другі місця в своїх категоріях посіли Анастасія Рябошапка, Арина Гоч, Олександра Андрієнко та Еліна Єфремова. Олександрійський театр запрошує на виставу «Поцілунок Монро». Драматичний театр «Різдво» пропонує глядачам ніжну глибоку розповідь про мрії, втрати і силу жінки бути собою. Вистава запрошує глядачів зазирнути за лаштунки яскравого образу Монро і знайти в ньому дзеркало власних переживань. Вистава відбудеться 13 грудня о 18 в Палаці культури Олександрійський театр.
13 грудня об 11 годині на площі Героїв Чорнобиля біля пам'ятного знаку «Дякуємо за життя» відбудеться захід до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Запрошуємо ліквідаторів та небайдужих жителів міста взяти участь у заході.
У п'ятницю, 13 грудня, буде хмарна погода. Температура вночі 2 градуси морозу, вдень мінус 3. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 9 метрів за секунду.